Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 7 населених пунктів Харківської області. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Постраждали 4 людей, повідомляють у штабі оборони.
У селі Руська Лозова Дергачівської громади постраждав 61-річний чоловік. У селі Докучаєвське Роганської громади постраждали 73-річна жінка та 65-річний, 39-річний чоловіки. У Куп'янському районі в селищі Куп'янськ-Вузловий пошкоджено два приватні будинки. У Харківському районі в селі Цупівка пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. В селі Докучаєвське два приватні будинки та будівлю. В селі Руська Лозова приватний будинок.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння 5 пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Берестинському, Куп'янському, Лозівському та Харківському районах області.
Вдень внаслідок влучання ворожих БПЛА на відкритій території поблизу села Нововолодимирівка Лозівського району та села Лигівка Берестинського району горіла суха трава та чагарники, без постраждалих. У селі Катеринівка Куп'янського району ворожий обстріл спричинив пожежу на території сільгосппідприємства площею 60 квадратних метрів. Вночі внаслідок масованої ворожої атаки БПЛА по населених пунктах Харківського району сталися пожежі. Постраждали 4 особи. У селі Руська Лозова горів приватний будинок на площі 60 квадратних метрів. В селищі Докучаєвське два приватних будинки, газова труба та об'єкт цивільної інфраструктури на загальній площі близько 200 квадратних метрів.
Триває і розмінування. Так, піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 55 одиниць вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на фронті, то упродовж минулої доби зафіксовано 163 бойові зіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 6 разів атакував позиції українських захисників в районах Вовчанська, Кам'янки та Бологівки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 14 бойових зіткнень. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника в районі населеного пункту Петропавлівка та в напрямку Піщаного, Новоосинового і Курилівки.
Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен, Харків новини.